Коран, глава 11, Худ. В ім'я Бога, доброго, турботливого. А.Л.Р. Писання, вірші якого були вдосконалені, а потім пояснені мудрим знавцем. Не поклоняйся нікому, крім Бога. Я вам від нього застерігаю і звіщаю добру звістку. Просіть у Господа прощення. Просіть у Господа вашого прощення і зверніться до нього з покаянням. Він дасть вам добру поживу на визначений час, і він дарує свою благодать усім доброчесним. Якщо ж ви відвернетесь, боюся за вас кари страшного дня. До Бога твоє повернення. Він здатен на все. Вони загортають свої груди, щоб сховатися від нього. Але навіть коли вони прикриваються одягом, він знає, що вони приховують, а що показують. Він знає найпотаємніші думки. Життя кожної істоти на землі залежить від Бога. Він знає, де вона живе і де відпочиває. Усе це чітко прописано. Він створив небо і землю в 6 етапів. Його престол був над водою. Щоб перевірити, хто з вас живе морально. Якщо ви скажете, ви воскреснете після смерті, то невіруючі скажуть, це явно чаклунство. Якщо ми відстрочимо їхню кару на деякий час, вони скажуть, що його стримує. Того дня, коли воно наздожене їх, воно не відвернеться від них, і саме те, з чого вони сміялися, візьме їх в облогу. Якщо ми даємо людині скуштувати нашого милосердя, а потім забираємо його, вона стає розбитою і невдячною. А якщо ми даємо їй смак благополуччя, то після якихось труднощів вона скаже: «Мої біди минули», вона радіє і пишається. Він радіє і пишається. Крім тих, хто терпить і робить добрі справи. Вони отримують прощення і велику нагороду. Можливо, ви захочете проігнорувати дещо з того, що вам відкрилося. І це буде напружувати вас, тому що вони скажуть, чому не зійшов до нього скарб і не прийшов з ним ангел. Ви – попереджувач, а Бог про все дбає. Або вони кажуть, він це вигадав. Скажи, тоді напиши 10 таких розділів, вигаданих, і поклич кого можеш, окрім Бога, якщо говориш правду. Якщо ж не відповідатимуть тобі, то знай, що це відкрилося з Божого відома, і що немає іншого Бога, крім нього. Чи підкоришся ти тоді? Хто хоче земного життя і його принад, ми сповна відплатимо їм за діла цього життя, і вони не будуть обділені. Вони не матимуть у наступному житті нічого, крім вогню. Їхні зусилля нічого не варті, а їхні справи нікчемні.
Чи є провідником і милосердним той, хто має чіткі докази від свого Господа, підкріплені свідченнями від нього самого і передуючими книзі Мойсея? Ці вірять у це. Але хто б з союзних груп не кинув виклик цьому, вогонь – це його обіцянка. Тож не сумнівайтеся. Це правда від вашого Господа, але більшість людей не вірить. Хто більш грішний, ніж той, хто вигадує брехню про Бога? Вони постануть перед Господом, і свідки скажуть, це люди, які брехали про свого Господа. Стережіться, Божий осуд паде на кривдників. На тих, хто заважає Божому шляху, хто намагається викривити його, хто заперечує майбутнє. Вони не втечуть на землі, і у них немає захисників, окрім Бога. Їхнє покарання буде помножене. Вони не вміли слухати і не вміли бачити. Вони втратили свої душі, і те, що вони винайшли, підвело їх. Без сумніву, в потойбічному житті вони будуть найбільшими невдахами. Ті ж, хто увірував, робив добрі справи і смирився перед Господом, це мешканці раю, які залишаться там назавжди. Притча про два типи – сліпих і глухих, зрячих і чуючих. Чи вони однакові? Чи не так? Ми послали Ноя до його народу, я вас чітко застерігаю. Поклоняйтеся тільки Богові. Я боюся за вас мук болісного дня. Вожді невіруючих сказали, зрозуміло, що ти така ж людина, як і ми, і за тобою йдуть лише найнижчі верстви нашого суспільства, ті, що не мають зрілого розуму. Ми бачимо, що ви не маєте перед нами жодної переваги. Більше того, ми вважаємо вас брехунами. Він сказав, о, мій народе, подумайте, що, як я маю ясні докази від мого Господа, і він благословив мене своєю добротою, але ви не бачите цього. Чи можемо ми нав'язати вам це, навіть проти вашої волі? О, мій народе! Я не прошу у вас грошей натомість. Моя винагорода походить тільки від Бога. І я не відкину віруючих, вони зустрінуться зі своїм Господом. І мені ясно, що ви невігласи. О, мій народе, хто захистить мене від Бога, якщо я відкину їх? Чому ви не слухаєте? Я не кажу, що володію скарбами Божими чи знанням невидимого, і не кажу, що я ангел. І я не кажу, що Бог позбавить тих, кого ви зневажаєте, своєї доброти. Бог знає, що в них є.
Якби я знав, я був би злочинцем. Вони сказали: о Ною, ти сперечався з нами, і багато сперечався. Тож принеси нам те, чим ти нам погрожуєш, якщо ти говориш правду. Він сказав: тільки Бог може наслати це на вас, якщо захоче, і ви не можете цьому перешкодити. Мої поради не принесуть вам ніякої користі, як би я не хотів порадити вам, якщо Бог хоче звести вас на манівці. Він твій Господь, і ти повернешся до нього. Іноді кажуть, він це вигадав. А я кажу, якщо я це вигадав, то моя провина падає на мене. А я не винен у тих злочинах, які ви робите. Ной було відкрито, ніхто з твого народу не увірує, окрім тих, хто вже увірував. Тож не журися через те, що вони роблять. І будуй ковчег під нашим наглядом і з нашим натхненням. І не говори зі мною про несправедливих, вони потонуть. Він будував ковчег. Кожного разу, коли вожді його народу проходили повз нього, вони насміхалися з нього. Він казав: якщо ви будете насміхатися з нас, ми будемо насміхатися з вас, так само, як і ви з нас. Ви дізнаєтеся, хто буде принижений і заслуговує на тривалі страждання. Коли прийшов наш наказ, і вулкан вивергся, ми сказали: завантажуйте по парі всякого роду, і ваші сім'ї, крім засуджених і віруючих. Але з ним увірували лише деякі. Він сказав: сідайте на борт. В ім'я Господа нехай буде його навігацією і якірною стоянкою. Господь мій прощає і милосердний. І поплив він з ними серед хвиль, схожих на пагорби. І покликав Ной сина свого, що стояв на березі: сину мій любий, ходімо з нами, і не залишайся з невіруючими. Той відповів: я візьму тебе з собою. А той відповів: я сховаюся на горі, і вона захистить мене від води. Він сказав: сьогодні немає захисту від Божого веління, крім тих, до кого він ставиться доброзичливо. І прокотилися хвилі між ними, і він опинився серед потопельників. І було сказано: о земле, поглинь свої води, і, о небо, очистися. І відступили води. І відступили води, і завершилася подія, і стала вона на горі Юді, і було сказано: відійди від народу, що чинить зло. І покликав Ной Господа. І покликав Ной до Господа свого та й сказав: Господи, мій син з мого роду, і твоя обітниця правдива, і ти наймудріший суддя.
Господь відповів: о Ною, він не був з твого роду, він поводився неправедно. Тому не питай мене про те, чого не знаєш. Я раджу тобі, тож не будь невігласом. Він сказав: Господи, я в тебе прихистився, щоб не питати тебе про те, чого не знаю. Якщо ти не пробачиш мені і не змилуєшся наді мною, я буду невдахою. Сказано: о Ною, вийди на берег, з миром і благословенням від нас, і на громади тих, хто з тобою. А громадам ми даруємо процвітання, але потім піддамо їх болісному покаранню. Це розповідь про минуле, яке ми відкриваємо вам. Ні ти, ні твій народ не знали його до цього. Тож будьте терплячі. Майбутнє буде добрим для праведників. І до Аада, їхнього брата Худа. Він сказав: о народе мій! Поклоняйтеся Богові. У вас немає іншого Бога, крім нього. Ви – ніщо інше, як фальсифікатори. Народе мій, я не прошу у вас ніякої нагороди. Моя нагорода походить від того, хто створив мене. Невже ви не розумієте? Народе мій, попроси прощення у Господа твого і покайся перед ним. Він відпустить небо, що ллється на тебе, і він додасть сили твоїм силам. І не відвертайтеся, як грішники. Вони сказали: о Худ, ти не дав нам жодного доказу, і ми не покинемо наших богів через твої слова, і ми не віримо тобі. Ми думаємо, що деякі з наших богів звели тебе з розуму. Він сказав: я закликаю тебе, о Худ. Він сказав: я закликаю Бога засвідчити, і вас засвідчити, що я вільний від тих, з ким ви пов'язуєте себе. Окрім нього. Тож змовляйтеся проти мене, разом, і не соромтеся. Я покладаюся на Бога, мого Господа і вашого Господа. Немає жодної істоти, долею якої він не керує. Мій Господь іде прямою дорогою. І якщо ви відвернетеся, я доніс до вас те, з чим був посланий. І мій Господь замінить вас іншими людьми. І ти не зможеш заподіяти йому ніякої шкоди. Мій Господь наглядає за всім. Коли прийшов наш вирок, ми з милості своєї врятували Худа і віруючих, що були з ним. Ми врятували їх від тяжких страждань. Це був Аад, вони відкинули заклики свого Господа, не послухалися його посланців і пішли шляхом упертих тиранів. Їх переслідувало прокляття в цьому житті і в день Воскресіння. Хіба Аад не відкинув свого Господа? Тож геть за Аадом, народом Худа. І до Тамуда, їхнього брата Салеха. Він сказав: народе мій, поклоняйтеся Богові. У вас немає іншого Бога, крім нього.
Він породив вас із землі, і Він утвердив вас на ній. Тож просіть у нього прощення і звертайтеся до нього з покаянням. Мій Господь близький і чуйний. Вони сказали: о Салеху, до того, як це сталося, ми покладали на тебе великі надії. Ти намагаєшся перешкодити нам поклонитися тому, чому поклонялися наші предки. Ми маємо серйозні сумніви щодо того, до чого ти нас закликаєш. Він сказав: о, мій народе, чи розумієте ви, що я стою на ясному доказі від мого Господа, і він добрий до мене? Хто захистить мене від Бога, якщо я не послухаюся його? Ви тільки збільшили б мою втрату. О, мій народе! О, мій народе, це Божий верблюд, знак для вас. Нехай вона пасеться на Божій землі, і не робіть їй нічого поганого, щоб вас не покарали незабаром. Але вони паралізували її. Тоді він сказав: 3 дні розважайтеся у своїх домівках. Це безпомилкове пророцтво. Коли прийшов наш указ, ми з милості своєї врятували Салеха і віруючих від приниження, яке спіткало їх того дня. Господь твій, могутній, всемогутній. І вибух спустошив кривдників, і вони стали нерухомими тілами у своїх будинках. Ніби вони ніколи там не процвітали. Тамуд відкинув їхнього господа, тож геть з Тамудом. Наші посланці прийшли до Авраама з доброю звісткою. Вони сказали: мир. Він сказав: мир. Незабаром він приніс їм смажене теля. Коли він побачив, що їхні руки не тягнуться до нього, йому стало не по собі, і він відчув страх перед ними. Вони сказали: не бійся, ми послані до народу Лота. Його дружина стояла поруч. Вона засміялася. І ми повідомили їй благу звістку про Ісаака, а після Ісаака – про Якова. Як це так? Вона сказала: як я можу мати дитину, коли я стара жінка, а мій чоловік – старий чоловік? Це дуже дивно. Вони сказали: ти дивуєшся Божому велінню. Божа милість і благословення на вас, люди домашні. Він похвальний і славний. Після того, як страх Авраама вщух і добра звістка дійшла до нього, він почав благати нас про людей Лота. Авраам був лагідний, м'якосердий і побожний. О Аврааме, утримайся від цього. Прийшов наказ твого Господа. Їхнє покарання не може бути скасоване. Коли наші посланці прийшли до Лота, він занепокоївся за них, відчув себе безпорадним перед ними і сказав: це жахливий день. Його народ, який звик чинити гріхи, кинувся до нього.
Він сказав: народе мій, мої дочки чистіші за вас. Тож бійтеся Бога і не ганьбіть мене перед моїми гостями. Чи є серед вас хоч один розумний чоловік? Вони відповіли: ти знаєш, що ми не маємо права на твоїх дочок. Ти знаєш, чого ми хочемо. Він сказав: якби тільки я мав силу проти вас, або якби я міг розраховувати на сильну підтримку. Вони сказали: о Лот. Вони сказали: о Лоте, ми посланці твого Господа. Вони не дійдуть до тебе. Тож іди зі своєю сім'єю в темряву ночі, і нехай ніхто не озирається, окрім твоєї дружини. Її спіткає доля інших. За розкладом, вони мають прийти вранці. Хіба ранок не наближається? Коли прийшов наш наказ, ми перевернули його догори дном і обсипали його камінням з опаленої глини. Зазначене Господом твоїм, і недалеко від злочинців. І до Медіана, їхнього брата Йосипа. Він сказав: народе мій, поклоняйтеся Богові. Нема у вас іншого Бога, крім нього. Не міряйте і не зважуйте. Ви добре живете, але я боюся за вас мук нищівного дня. О, народе мій, давай повну міру, зважуй чесно, не обманюй людей у їхніх правах і не поширюй корупцію на землі. Божий прибуток кращий для вас, якщо ви віруючі. А я вам не опікун. Вони сказали: о, Йотре, хіба твоя молитва вимагає, щоб ми покинули те, чому поклонялися наші предки, і робили з нашим багатством, як нам заманеться? Ти занадто вічливий і розсудливий. Він сказав: о, мій народе, чи розумієте ви, що я маю ясний доказ від мого Господа, і він щедро благословив мене? У мене немає бажання робити те, що я вам забороняю. Я лише маю намір провести реформи в міру своїх можливостей. Мій успіх повністю залежить від Бога. Я покладаюся на нього і звертаюся до нього з покаянням. О, мій народе, нехай ваша ворожість до мене не стане причиною ваших страждань, як страждав народ Ноя, чи народ Худа, чи народ Салеха. А народ Лота недалеко від вас. Попросіть у Господа вашого прощення і зверніться до нього з покаянням. Мій Господь добрий і люблячий. Вони сказали: о, Йотре! Ми багато чого не розуміємо з твоєї проповіді і вважаємо тебе найслабшим з нас. І якби не твій рід, ми б закидали тебе камінням. Ми не поважаємо тебе. Він сказав: народе мій, невже мій рід вам дорожчий за Бога? І ви відвернулися від нього. Мій Господь розуміє все, що ви робите.
О, народе мій, роби, що хочеш, і я теж буду робити. Ти дізнаєшся, хто зазнає принизливої кари, а хто брехун. Тож пильнуйте, і я буду пильнувати разом з вами. Коли прийшов наш наказ, ми врятували Йофа і тих, хто увірував з ним, по милості від нас. І вибух вразив кривдників, так що вони впали бездиханні в своїх будинках. Ніби ніколи вони там не процвітали. Так загинув Медіан, як загинув Тамут. Ми послали Мойсія з нашими посланнями і чітким мандатом до фараона і його вельмож, але вони пішли за планом фараона, хоча план фараона не був розумним. У день Воскресіння він піде перед своїм народом і поведе його до вогню. До жахливої ями. Прокляття переслідувало їх там і в день Воскресіння. Шлях, який вони обрали, нещасний. Ось деякі з історій міст, які ми розповідаємо вам. Деякі з них ще стоять, а інші були зруйновані. Ми не знущалися над ними, але вони знущалися над собою. Їхні боги, до яких вони зверталися, окрім Бога, не допомогли їм, коли був винесений вирок вашого Господа. Вони лише сприяли їхній загибелі. Такою є хватка твого Господа, коли він хапає спільноти, що загрузли в злі. Його хватка найболючіша, найжорстокіша. Тут є знак для тих, хто боїться кари потойбічної. День, коли людство буде зібране разом. День, який треба побачити. Ми відкладаємо його лише на обмежений час. Коли цей день настане, жодна душа не заговорить без його дозволу. Одні будуть нещасними, а інші – щасливими. Щодо нещасних, вони будуть у вогні, де кричатимуть і плакатимуть. Вони залишаться там доти, доки існуватимуть небо і земля, якщо тільки цього не побажає твій Господь. Твій Господь – творець усього, що забажає. Щасливі ж будуть у раю, доки триватимуть небо і земля, якщо тільки не побажає твій Господь. Безперервна винагорода. Тож не сумнівайся в тому, чому поклоняються ці люди. Вони поклоняються лише тому, чому поклонялися їхні предки. Ми віддамо їм належне без зменшення. Ми дали Мойсею книгу, але вони не погодилися з нею. Якби не попереднє слово твого Господа, їхні розбіжності були б вирішені. Але вони в цьому дуже сумніваються. Твій Господь повністю відшкодує кожному з них за їхні вчинки. Він знає, що вони роблять. Тож будьте праведними, як вам наказано, разом з тими, хто покаявся разом з вами.
І не перебільшуй. Він бачить усе, що ви робите. І не схиляйтеся до тих, хто чинить зло, інакше вогонь може торкнутися вас. У вас немає захисників, крім Бога, і ніхто вам не допоможе. Молитву звершуй на межі дня і при наближенні ночі. Добрі вчинки забирають погані вчинки. Це нагадування для свідомих. І будьте терплячі. Бог не змарнує нагороди праведників. Якби ж то серед попередніх поколінь були мудрі люди, які не допустили б розтління на землі, за винятком тих небагатьох, кого ми врятували. Але неправедники гналися за розкішшю життя і продовжували грішити. Твій Господь ніколи не зруйнував би місто несправедливо, коли його мешканці чинять праведно. Якби твій Господь захотів, він міг би зробити людство єдиною спільнотою, але люди завжди будуть відрізнятися один від одного. За винятком тих, до кого Бог ставиться доброзичливо, для цього він їх і створив. Слово вашого Господа є остаточним, я наповню пекло демонами і людьми. Ми розповідаємо тобі історії посланців, щоб заспокоїти твоє серце. Те, що дійшло до тебе, істина, і урок, і нагадування для віруючих. Скажіть невіруючим, робіть, що хочете, а ми будемо чекати. І чекайте, ми теж чекаємо. Бог знає таємниці неба і землі. Все, що існує, повернеться до нього. Тож поклоняйтеся йому і покладайтеся на нього. Твій Господь знає про те, що ти робиш.